десятого травня в Варшаві відбудеться марш проти мігрантів. Анулювала статус тимчасового захисту для вісімнадцяти тисяч шістсот українців. І вони поїхали в іншу країну. Звичайно, що відсоток в тому випадку зменшується. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем для українців за кордоном в першу чергу. Одна з країн Європейського Союзу анулювала понад вісімнадцять тисяч статусів про тимчасове перебування на своїй території. Розповім зараз більш детальніше. Також поговоримо про те, що українці трошки охололи до Польщі і менше громадян України вже хоче залишитися на території Польщі. І інші новини, точно додивись до кінця, щоб не пропустити важливе, підпишись на цей канал і постав вподобайку. А в описі під цим відео я рекомендую підписатися на мій instagram. Там також кожен день є важливі новини для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Латвія анулювала статус тимчасового захисту для вісімнадцяти тисяч шістсот українців. Чому це сталося? Агентство у справах громадянства і міграції Латвії скасувало статус тимчасового захисту для вісімнадцяти тисяч шістсот громадян України. Причиною стало несвоєчасне подання документів на продовження дозволу на проживання. При цьому частина біженців не оновлювала свої документи ще з дві тисячі двадцять другого року. За даними на початок двадцять п'ятого року, статус тимчасового захисту у Латвії мали сорок сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири українці, серед яких понад тридцять три тисячі етнічні українці. Латвійська влада рекомендує не зволікати з відновленням документів, оскільки перебування в країні без дійсного статуса може призвести до додаткових правових наслідків. Хочу вам сказати, що багато країн Європейського Союзу, просто не по всіх є статистика, теж анульовують тимчасовий захист українцям. Польща анульовує, Німеччина анульовує. Наприклад, в Польщі не потрібно щороку, там, чи півроку, чи ще в якийсь період приходити і якимось чином продовжувати свій тимчасовий захист. Він автоматично продовжується, якщо ваші документи, все гаразд з ними, якщо ви не порушували правила і тому подібне. Якщо ви, наприклад, в Польщі отримуєте карту побиту, то статус Укр втрачається. Якщо ви виїжджаєте з Польщі на тридцять днів і більше, статус втрачається. Це теж робиться щоденно, втрачаються статус. Але латвійська влада і ЗМІ про це повідомляють, що досить велика кількість громадян України мали би поновити свої документи, мали би відмітитись, але вони цього не зробили і через це втратили тимчасовий захист. Але дуже часто буває так, що вони приїхали в Латвію, Литву, Естонію чи навіть в Польщу і поїхали в іншу країну, маючи тимчасовий захист цієї країни. І звичайно, що та країна Анульовує ті чи інші тимчасові захисти. Це відбувається і зараз, і буде відбуватися. Просто не в таких цифрах. За останнім опитуванням в Польщі, дев'ять з десяти українців оцінює добре ситуацію в Польщі і добре ситуацію з роботою в Польщі. І шістдесят чотири відсотки українців мають хорошу або добру думку про поляків. Тобто більшість має позитивне відношення і позитивну думку про поляків та Польщу. Проте лише кожен сьомий хоче в Польщі залишитися надовше або назавжди. І ця статистика порівняно з минулим роком зменшилася. Згідно з даними барометру польського ринку праці, поступово знижується рівень позитивного ставлення українців до Польщі та поляків. Останнє дослідження показує, що позитивне ставлення висловлюють шістдесят чотири відсотки, що на шість відсотків менше, ніж минулого року. Аналіз показує, що жінки частіше, ніж чоловіки, сприймають Польщу позитивно шістдесят дев'ять відсотків та п'ятдесят шість відсотків відповідно. Ну, це, звичайно, є наслідком того, що українці можуть обрати і іншу країну, і обирають досить часто іншу країну. В Німеччині, ви знаєте, більше ніж мільйон двісті українців зараз є, і ще багато хоче туди поїхати. Приїхавши до Польщі, щось там може не, не склалося, не сподобалося, хтось щось сказав, ну, буває по-всякому, і вони поїхали в іншу країну. Звичайно, що відсоток в тому випадку зменшується. Нейтральне ставлення до Польщі та її громадян майже тридцять три відсотки українців, що на шість відсотків більше, ніж минулого року. Можливість залишитися назавжди в Польщі розглядають лише чотирнадцять відсотків громадян України. Далі дослідження підтверджують, що для більшості українців Польща є місцем тимчасової зайнятості, а не кінцевим пунктом еміграції. Я теж про це неодноразово говорив, що дуже багато громадян України, приїхавши до Польщі, не всі, що приїхали до Польщі, хочуть там залишитися. Є багато хто залишається, осідають, йдуть навчатися на роботу, купують житло, орендують житло, так. І таких є досить немало. Але все ж таки дуже багато громадян шукають вищих заробітків і вищого рівня життя. Згідно з даними барометру польського ринку праці, двадцять три відсотки поляків висловили позитивне ставлення до українців, це на дванадцять відсотків менше, ніж минулого року. двадцять чотири відсотки опитаних поляків негативно ставляться до працівників з України. З минулого року цей показник збільшився на шість відсотків. Майже половина, сорок вісім відсотків, мають нейтральне ставлення до українців. Ви знаєте, що в Польщі є така річ, і дуже багато поляків висловлюються так досить негативно або не позитивно про українців. І це може також впливати і, напевно, впливає якимось відсотком на прийняття рішення українців їхати в інші країни, де такого немає. А якщо є, то максимально мінімально.
Тобто ви бачите, тут відсотки опитаних двадцять три позитивно і двадцять чотири негативно. Не один відсоток, не два відсотки, а двадцять чотири опит, а двадцять чотири відсотки опитаних негативно ставляться. Це досить високий відсоток, і багато українців не хочуть терпіти негативне ставлення до себе і обирають іншу країну. Навіть в тій самій Німеччині, Швеції, Франції, Італії, Іспанії немає такого ставлення. Якщо воно є, воно значно менше. Польща, на жаль, має ось таке ставлення. Ну, що зробити? Ви, до речі, яку країну для себе би вибрали, щоб залишитись надовго або назавжди? Якщо ви в Україні і плануєте залишатися в Україні, значить Україна. Якщо ви в Польщі, вас все влаштовує, значить Польща. В Німеччині, значить Німеччина. Напишіть, будь ласка, країну, де би ви планували, плануєте або вже залишилися і вже не будете переїжджати. І ще одне досить таке цікаве повідомлення з Польщі. десятого травня в Варшаві відбудеться марш проти мігрантів. Оце якраз до попередньої інформації, де значна частина поляків проти українців. Не то, що проти українців, вони взагалі проти різних іноземців, які приїжджають до них в країну. Просто українців найбільше, відповідно, відсоток найбільший. У п'ятницю, десятого травня, у Варшаві пройде марш проти розміщення мігрантів у Польщі. Початок заплановано на дванадцяту годину дня. Учасники акції мають намір вирушити вулицями столиці до канцелярії прем'єр-міністра, щоб висловити свою незгоду з політикою уряду щодо прийому мігрантів. Організатори маршу заявляють, що прагнуть привернути увагу до, на їхню думку, небезпек, пов'язаних із зростанням міграції. Водночас вони наголошують, що їхній протест має мирний характер і є спробою донести до уряду позицію частини суспільства. Спочатку цей марш був запланований на двадцять шосте квітня, але перенесли у зв'язку з смертю папи, і зараз на десяте травня він мав відбутися. Ось бачимо марш проти мігрантів. М? Я ще такого не чув, але вже є і вже буде в Польщі відбуватися. Що тут скажеш? Кожна країна має право висловлювати свою думку, і громадяни тої країни в себе вдома можуть робити, що захочуть. Тому марш так марш, нема питань. Але це зовсім не позитивно впливає на подальшу міграційну політику Польщі. Тому що, з одної сторони, в Польщі на заводах, фабриках, підприємствах кажуть, що їм бракує людей, немає тої кількості поляків, тому що поляки багато виїхали в інші багатші країни. Вони набирають мігрантів. Мігранти приїжджають, а тут до них поляки ставляться негативно. Ну, правда, якось так дивно. Вам треба, щоб вна... Вам треба, щоб працювали мігранти, але ставитись до них не дуже гарно. Ну, тут таке, палка двох кінців. Нічого тут не подієш. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця і підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, залишаю посилання на мої соціальні мережі. Також приєднуйтесь туди, там теж дуже багато важливої інформації, навіть можна щось запитати і отримати відповідь. Тому рекомендую приєднуватися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.